Тихий вбивця, чадний газ знову призвів до отруєння громадян Білгород-Дністровського району. Причина банальна, наголошують ДСНСники – неправильне користування піччю, нещільно прикриті дверцята, не витягнута вчасно заслінка труби або несправні димоходи.
На жаль, з початком опалювального періоду на території Білгород-Дністровського району вже зафіксовано три випадки отруєння чадним газом. Так, на початку зими до закладу охорони здоров'я потрапила сім'я із чотирьох осіб, двоє з яких діти з діагнозом отруєння чадним газом середньої тяжкості. Також вночі 21 лютого з двох населених пунктів однієї із громад району в лікарню потрапили одразу дві сім'ї з таким самим діагнозом. Постраждало шість осіб, з них двоє дітей. Ймовірні причини подій – це недоліки конструкції пічного опалення.
Надія згадує ніч на 21 лютого з острахом та трепетом в голосі. Якби не маленький синок Богданчик, що прокинувся серед ночі, ми всі могли б учадіти, говорить з хвилюванням вона.
Еще с 3:30 ребенок начал плакать. Я себе ни туда не могла понять, что такое. Голова уже болела у меня и у мужа. А потом мне вообще уже плохо. Именно плохо, и вот рыгать хочу. У меня слабость большая. Я не могла с кровати встать, я еле сползла на пол. Я мужу крикнула: «Дай мне лекарство». Муж стал мне давать, включил свет и сам упал на пол. Я сына старшего позвала. Сын прибежал, говорит: «Мама, что такое?» Я говорю: «Надо Дениса поднять». Говорит: «Мама, мне плохо». И он на кровать падает.
Ось так одразу чотирьох членів родини села Польове зморив чадний газ, двоє дорослих і двоє дітей. Найменшенький трирічний Богдан виявився сприятливішим та чутливішим до цього невидимого, без кольору і запаху вбивчого газу.
Ни запаха, ни вида, вообще ничего нету. Вообще. Потом, когда я уже поняла, если всем сразу, то что-то не то. Быстренько дверь открыла, да, и стало легче, начало становиться.
Як вас доставили в лікарню?
Двумя скорыми помощями. Меня с малышом, а старшего сына с мужем. Ну, у них нормально, они отказались от госпитализации. Им врач прописал, что дома им пропить. И они как бы домой уехали сразу. И нам уже хорошо.
Бодя, тобі вже добре? Головка не кружиться, якщо улыбаешься, значить, уже все хорошо.
І дійсно все добре, що добре закінчується. Після вчасно наданої медичної допомоги бригадою екстреників та в дитячому відділенні міської багатопрофільної лікарні маму з синочком вже виписано на амбулаторне лікування.
Дитина поступила у стані отруєння токсичним чадним газом. Проведено лікування, інфузійна терапія, общеукріплення і кислородотерапія. Проведені всі обслідування, кардіограми, Аналізи, общі аналізи кров, сеча, і все добре. Дитина виписується під нагляд сімейного лікаря.
Серед заходів первинної домедичної допомоги винести постраждалого на свіже повітря, бо небезпека отруєння криється в витісненні їдким газом кисню з крові. Симптоматика ж очевидна, каже лікар.
Дитина чи людина сонлива, тягне до сну, запаморочення і також можливі рвотний рефлекс і тошнота. Гіпоксія головного мозку – це основне ускладнення, яке приводить к неврологічним і остальним розладам.
Отож, спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій наголошують, що можливість отруїтися чадним газом, окисом вуглецю, може бути з різних джерел.
Чадний газ утворюється при горінні вуглецевих сполук та виділяється під час роботи двигунів внутрішнього згорання автомобілів, дров'яних, газових, вугільних печей, бензинових генераторів, камінів тощо. Він може накопичуватись в приміщеннях із несправною технікою або недостатньою вентиляцією, що спричиняє порушення доступу свіжого повітря. Найчастіше отруєння побутовим та чадним газом відбувається серед дітей, залишених без належного нагляду, сплячих людей та людей, що знаходяться в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння.
Захистити себе та відгородити від трагедії в побуті можливо, дотримуючись наступних запобіжних заходів.
У помешканні з пічним опаленням завжди відчиняйте заслінку в пічці чи каміні. Димарі печей обов'язково своєчасно чистіть від сажі. Не залишайте ввімкнені газові прилади без нагляду. Для обігріву помешкання використовуйте лише призначені для цього прилади. Регулярно перевіряйте вентиляційні канали та димоходи на справність. Встановіть прилад для визначення концентрації чадного газу. Не користуйтесь пічкою чи каміном, якщо в них несправна вентиляція або димоход. Не використовуйте генератор чи будь-які бензинові двигуни на відстані менше 6 метрів від вікон, дверей чи вентиляційних отворів. Виконуючи елементарні правила пожежної безпеки, ви зможете зберегти своє майно та життя. Якщо вже сталася така ситуація, телефонуйте за номером 103 та 101.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.